Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка, до нас в гості завітав дідусь Панас, який приніс ось посилку. Дідусь пропонує пограти в гру. Відгадай та опиши. Давайте відкриємо посилку і подивимося, що тут є. Одежи, багато маю. Така мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Що це цибуля? Цибуля кругла жовтого кольору, її кидають в суп та борщ. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Це огірок огірок зеленого кольору його кришуть салат. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це морква, вона помаранчевого кольору, з неї виготовляють сік і роблять запіканку. Сорок сорочок. Сорок торочок вона одягає, не застібає. Це капуста, капуста зеленого кольору, кругла, капусту квасять, тушать. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла. Що це? Картопля, картопля коричневого кодіру, овальна її варять, печуть, жарять. А тепер скажіть мені, будь ласка, як можна назвати все це одним словом? Так, це овочі. А овочі де ростуть? На городі. А давайте зваримо з овочів борщ. Ось у мене каструлька. Ось каструлечка. Скажіть, капусту потрібно для борща? Так. Цибуля потрібна для борща. Картопля теж потрібна, а морквинка потрібна, А і ні залишимо для салата. А зараз дідусь запрошує пограти в гру веселі овочі. Готуйте свої пальчики. Ано ну, приготували свої пальчики. Скок, скок, скок пішли овочі в танок. Ось і крім, а з ним петрушка, кучерява чепорушка. Ось морквина й бурячок. Вибивають гопачок. помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина танцювали, танцювали. Та й борщик Пострибали. Ось такі у нас веселі овочі. Так про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про овочі. То які ви знаєте овочі? Помідор, огірок, цибуля, морква, картопля. Овочі потрібно їсти. В них багато вітамінів, які потрібні вам, щоб рости і не хворіти. Ось і все, до побачення, до нових зустрічей!